Всім добрий ранок. Сьогодні буде ВЛОГ з нами. <laughs> Зараз восьма тридцять. Малюки проснулись. Я не виспана. Зараз ми їх погодуємо, перевдягнемо, погодуємо і будемо класти ще на один сон. І я ще, можливо, лягу також ще посплю, бо дуже сильно хочу спати. Малюки перевдягнуті, памперс змінила. А зараз у нас таке швидке перевдягання, вони не лежать дуже сильно, не дихають там, не приймають ці воздушні ванни. Вона, як завжди, хоче з'їсти салфетку цю. Кітя не плаче. Вже їсти хочуть. От. Просто швиденько змінюю підгузник. Да, серйозно, мадам. <laughs> От. І все. Чекаю, поки чоловік зробить суміш. Ми так розподілили, що він робить суміші, а я перевдягаю їх, готую їх до годування. От. Сонечко. Сонечко. Кіра сьогодні спокійна. А Марк, як завжди. Я, як завжди, не виспана, бо в мене Мей, як по годиннику в п'ять годин ранку починає м'явкати, мене будить, бо їй треба водичку, їй треба увага, їй треба, щоб її погладили, вона муркоче, м'явкає. А от доводиться вставати, щоб вона не розбудила малюків. Потім я вже якось так не дуже міцно сплю. А от, тому я така пом'ята трохи. Погодували, а вони зараз у нас на самозасинанні. <laughs> Ну, це я так називаю, бо зранку, коли ми їх годуємо, ми просто їх кладемо в ліжечко, і вони там щось собі крутяться, вертяться і потроху самі засинають. Не треба там рядом з ними стояти, щось їх качати. От, бо вони ще трошки такі приспані, плюс розморені молочком сумішю, от, і вони, в принципі, засинають. От, е, це нас зайняло десь півгодинки, і зараз ще двадцять хвилин вони от крутились, крутились, вже заснули. А зараз вже дев'ята тридцять. От, і в такий час я або йду ще досипаю, якщо в мене немає ніяких справ, або я дуже сильно хочу спати, бо бувають дні, коли я дуже втомлена, то я йду досипаю. От, сьогодні в мене в планах прибирання. А, я вчора трошки поприбирала, сьогодні хочу на кухню поприбирати, помити фасади трошки, бо два тижні до цього не прибирала. І зараз в мене буде сніданок. На сніданок у мене Омлет з помідорами, з сиром, трошки молока додавала. Омлет з двох яєць. Так, у мене цукерка Тузя, вона з сімечками, шоколадом. І в мене цикорій з молоком, і тут три ложки цукру. Так як я зараз худну, тут в мене сніданок на чотириста тридцять калорій вийшов. Прибрала на кухню трошки, помила фасади. А тут все порозкладала, помила умивальник, посудомийку загрузила. Так, пилюку попритирала в шафі. До речі, колись, можливо, зроблю огляд своїх книг, тому що в мене дуже багато новинок, які з'явились. Так, диван поправила і цю сторону теж помила. А, в принципі, в мене малюки сплять десь до одинадцятої, плюс-мінус, можуть іноді довше, іноді менше, ну, в середньому десь вони об одинадцятій прокидаються. От у мене ще є п'ятнадцять хвилин, і я думаю, що я ще попритираю меблі в спальні, бо давно не притирала, там вони вже всі залапані пальцями. От там ще поприбираю. І коли малюки прокинуться, в них ще буде час просто повалятись, то в цей час я трошки попритираю пил ще в їх дитячій кімнаті. Привіт, сонечко! Привіт! Добрий ранок, Кітя! Добрий ранок! Сонечко! Добрий раночок! Сонечко! Соньки! А хто це таке сонечко прокинулось? І що це таке сонечко прокинулось? Сонечко! І друге сонечко прокидається. Марчик, прокидайся. Давай, прокидай. Марк почав гудіти. Незадоволений, що його будять зранку. Зараз дванадцята ранку. Маленьких моїх зайчиків прокинулась, Кіра прокинулась, лежала, посміхалась. От, а Марк не дуже хоче прокидатися, але треба. Треба прокидатися, зайчик. Да. Я вмик-, ввімкнула оці штучки крутящіся. Оці. Тут Кіра музика грає, у Марка шум води. І вони зараз десь півгодинки будуть лежати, самі собі гратися, прокидатися. От, а потім вже почнуться у нас ранкові процедурки. Марк мене любить поспати, він не любить прокидатися зранку трошки. Бу-бу-бу, бу-бу-бу. Да, не любить прокидатися зранку. Да, нічого. Давай, сонечко, добрий раночок. Настань до сонька. Ой, потягуньки. Вже на все ліжко розвалився. Кіруська теж. Да, посміхулька.
Посміхулька. Кіруська, посміхулька, серйозна мадам, серйозна мадам. Поки малюки в мене там граються самостійно, щось потягуються. От, я хочу трошки поприбирати тих дитячий, поскладати речі, бо в нас трошки розкидано все після вчора, що хочу закинути стірку, і поки ми будемо гуляти, щоб воно попралось. Все, я доприбирала. Малюки в мене вже на столиках, на столику, на матрасиках. Зараз буду їх перевдягати. У нас буде умивання, умиваю їх просто водичкою тепленькою, спончиками протираю їм обличчя, ручки. Марк мене вже читає книжку. <laughs> Кіра теж зацікавилась трошки. От. Потім ми зробимо ще зарядочку і потім підемо вже їсти. Давай щічки протрем, да? Бубочка. Так. Все, лежать малюки на животиках. Зробили зарядку. Кіра тут свої якісь <laughs> маневри. Зараз поправлю їй ручки, щоб вона більш рівніше лежала. А вона вже сама все поправила. Мої малюки. Кіра вже тягнеться, ручками достає предмети, сама їй вже хочеться. <laughs> Кіра, як завжди. <laughs> Каже, підходжу до неї, кажу: Кіра, ти така принцеска. Баб. <laughs> Вітришка. І постійно так. І Марчик теж. Все, вдягла малюків тепленько, в них там бодік знизу. І оцей чоловічок, він такий тепленький. Бо на вулиці сьогодні вже холодно. От. То заздалегідь їх тепленько вдягла. Все. Марк вже голодний, зараз підемо їсти. Годую Кіру і дивлюся зважені та щасливі. Малюки в нас чилять в шезлонгах. А, вони можуть сидіти до півгодинки, десь ми якраз зараз пообідаємо, і я побіжу збиратись на вулицю. А вони поки що тут погуляються. Ну, тут є їхні совушки, от, якими вони граються. Да, Кіруська, Марчик. Салфетки підкладаємо, тому що вони ще трошки можуть зригнути. Все. <laughs> На обід в мене рис з вершковим маслом, мінтай запечений з сиром і помідорами. Тут триста калорій. Ми нарешті вийшли на вулицю. Ух, я така запихана, така втомлена за ранок. Просто ужас. В тринадцять нуль нуль ми почали їх годувати. В тринадцять тридцять ми закінчили їх годувати. Потім вони півгодинки посиділи в шезлонгах. І зараз чотирнадцять двадцять, і от ми вийшли на вулицю. Поки я їх вдягла, поки зібралась, поки вибігла. У нас Кіра не любить комбез. І коли я вдягаю в комбез, і вона починає верещати, капризувати. І тут вже треба швидко, потім так, ну, швидко все робити, потім кладеш її в ліжечко, а, ой, в ліжечко, в цей, в коляску, вона там виридує, треба її стоять, качати. В общем, вийти з дому — це ще той квест. От. Так що ми вийшли, маляки мої вже заснули. Зараз їм вдягаю перчатки, а, варіжки, тому що вже прохолодно на вулиці, у них мерзнуть ручки. От. В общем, вийшли на вулицю, вони заснули. І зазвичай вони в мене сплять десь, ну, ми гуляємо до шести, десь чотири години, напевно, да? Ну, грубо кажучи, зараз друга, три, чотири, п'ять, шість. Да, чотири години десь вони сплять. А останнім часом вони почали прокидатися десь за півгодинки до того, як я вже йду додому. От, тому що так прогулюємося, я їм опускаю капюшони, вони ще роздивляються навколо себе, що, що можуть побачити. От. А загалом вони, в принципі, весь цей час у мене сплять. От. І в мене є час <laughs> побути в тиші. <laughs> Без кіпішу, без якоїсь там швидкості. От. І зазвичай я або знаходжу свої кроки, або якщо нема настрою, або якби, якщо я втомилась, то я е, сижу або читаю книжку, або займаюся своїм блогом, там е, якісь відео роб-, монтую, можливо, викладаю там в Тіктоці, на Ютуб, в Інстаграмі, тобто там під настрій. От якісь такі моменти. А, сьогодні не знаю, зараз погуляю, похожу, ну я щось така втомлена, можливо, я почитаю книжку, посижу сьогодні. Отак, якщо ми пішли гуляти. Зараз пів шостої, мої зайчики прокинулись, я їм капюшончики опустила, і вони зараз розглядають світ. Не доспали півгодинки, так що ми ще півгодини з ними поїздимо, погуляємо і будемо йти додому вже. Кіруська побачила сову. <laughs> Дуже смішно, що вона в перчатках <laughs> хоче взяти і не може. Але прохолодно, щоб ручки не мерзли, я вдягла, но крику, звісно, було. Поки вдягала, вообще, як різана верещала. І зараз я така хороша.
Ми вже вдома. Роблю розпаковку малюків з вулиці. Зараз буду їх перевдягати, міняти їм підгузок. Да, котик маленький мій. Сонечко, ми викручую Кіру. І будемо їх годувати вже. Марчик. Твою шапочку ще зніму тобі, сонечко моє. Вже виспалась, прогулялась. Капризулі маленькі. Да? Капризулька. Трошки. Зараз шоста вечора, десь почнемо приблизно їх годувати через хвилин п'ятнадцять і десь догодуємо до плюс-мінус пів сьомої. Десь так вони поїдять, ну ближче до сьомої вони поїдять. Десь. Так що так. Годую Марка і так само дивлюся зважені та щасливі. Маляки знову у нас в шезлонгах, ми їх погодували. Зараз у нас буде вечеря, а вони хвилин тридцять будуть сидіти тут, гратися своїми совами. Отак от. На вечерю в мене шаурма. А в нас під домом відкрився новий заклад непоганий. І ми взяли спробувати шаурму. Калорії я в цей раз не рахую. Ми трошки погралися ще в шезлонгах, похіхікали, посміхалися, посміялися. І зараз дітки в мене йдуть на ще один сон. Вони будуть спати десь сорок хвилин або годину, плюс-мінус десь так. А коли ми йдемо на цей короткий сон, я включаю музику, мобіль, бо вони люблять. Кіра любить просто валятися, дивитися картинки. Марк ну, щось возмущається сьогодні. Теж любить картинки, любить за ниточки тягнути, за, за, за ручки тримати. І він так засинає. Але цей сон вже в них не самозасинання, а я з ними сижу. Не знаю, можливо, це і самозасинання насправді, бо я не уколихую їх на руках, не уколихую їх в ліжечках, іноді я їх катаю так. У мене є маятниковий механізм, коли я бачу необхідність в цьому. От. А якщо я поклала, вони спокійно собі бавляться і потроху засинають, то я не катаю їх. От. А коли вже є труднощі з засинанням, то да, звичайно, катаю. Зараз я ще приглушу світло, щоб їм не так яскраво було. І вони потроху десь хвилин за десять-п'ятнадцять мають заснути. Хоча я бачу, Кіра вообще така ноль сну в очах.
А ще мені дуже в нагоді стають соски, бо вони їх заспокоюють і також уколихують. Але мінус є те, що Марк любить смоктати соску, потім випльовувати, і він стоне, що йому треба назад та соска. От, не так, що він посмоктав, ну, смокче весь час. І оце треба сидіти, йому подавати ту соску, бо у нього капризи починаються. Кірі соска не так потрібна. Да, моє сонечко, не так потрібна соска. Але теж іноді вона... Ей, ви сміхулька! А, я сміхулька! Іноді вона, звісно, теж любить посмоктати, а так їй пальці, тільки руки, пальці. Да, сонечко. Е. Це моє сонечко. Тримай, кіця. Все, зараз приглушаю світло, щоб їм було затишніше, і отак ми влягаємось на сон. Ввечері так само я їх не заколисую на руках, а я не привчала їх до цього. От, і тому в цьому плані мені трохи легше. Знаю, що деякі дітки не засинають самі в ліжечках, не засинають без околисувань, але в мене так трапилось з самого пологового. Вони в мене просто, я їх просто клала, і вони просто засинали. А я їх ніколи не закачувала на руках, слава Богу, бо мої руки відвалились. Бо поки я їх притягую туди-сюди, в мене вже руки втомлюються. От. <laughs> Так, це бонус. Єдине, що я просто трошки їх колихаю в ліжечках вже, якщо всьому є. А, а так, навіть коли малюки в мене плачуть, я їх просто обнімаю, цілую, глажу, роблю ч-ч-ч-ч, там всякі різні а, пасливі всякі речі кажу, і вони заспокоюються. Якщо вже дуже сильна істерика, тоді я можу їх трошки підколихати на ручках. От, але вони, в принципі, частіше за все просто заспокоюються у мене на руках, коли я просто їх обнімаю. І це теж великий бонус, тому що, ну, важко. У мене вже Марк, я думаю, біля семи, мабуть, кіло, плюс-мінус, і Кіра шість. І це одного, другого, <laughs> це, це дуже важко. Мені їх тягати туди-сюди, там, на шезлонги, на лі... з ліжка в ліжко, на передягалку, туди-сюди. І я під кінець дня взагалі ніяка, в мене сил немає, тому що це, ну, вони важкі, я фізично не така готова <laughs> до цього всього. От. Тому як бонус. Так. Все, малюків оклала. Марк в мене зразу заснув практично. Я тільки виключила світло, він зразу і виробився. А Кіра ще трошки кряхтіла, крутилась, хвилин двадцять, мабуть. Тільки зараз заснула. В принципі, в мене в кращому випадку є двадцять хвилин <laughs> на себе.
А, тому що Марк вже двадцять хвилин спить, і якщо він буде спати сорок хвилин, то в нього ще двадцять хвилин є. От, якщо він поспить годину, то в мене є ще сорок хвилин. От. Ну, таке може бути, насправді, побачимо. Ну, двадцять хвилин точно є. От, Кіра зараз поспить двадцять, якщо Марк прокинеться. Зазвичай я їх бужу, щоб вони однаково вставали, але я їй дам їй поспати до сорока хвилин, щоб вона поспала точно. Якщо що, то Марка заберу, з ним побавлюсь трошки. А от, а потім у нас вже будуть такі активні гуляння, обнімашки, цілувашки, розвивашки, щось в такому плані. Так, мої кошенята вже прокидаються. Кіруська вже прокидається. Привіт, сонечко сонне. Привіт, малишка. Да, привіт. Марк тільки що кричав, плакав, хникав. Робить вигляд, наче спить, а? Спить, потузик, прокидайся. Сіночок, пора вставати. Давай, кітя. Кіра в мене поспала п'ятдесят хвилин, а Марк десь час десять. Ну, він прокидався, кряхтів, я його трошки заколисувала в ліжечку. Але загалом він десь поспав, ну, годинку точно, годинку десять, десь так. Даю малюкам ще хвилин десять, зараз вони трошки полежать, поваляються в своїх ліжечках трошечки. І будемо з ними вже гратися. Я їх перевдягну і будемо гратися. Наш ігровий плацдарм готовий. Іграшки розкидані, малюки вже чекають розваг на сьогодні. Да, кіті мої, ми перевдяглися, поміняли підгузки. Зараз будемо розважатися. Go. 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 Втомлені малюки в мене. Вже три рази полежала на животиках. Трошки Кіра попсихувала, Марк попосміхався.
Зараз одинадцята година вечора. Зараз у них будуть банні процедурки легенькі. Ми глобально їх миємо раз на тиждень і періодично ще споласкуємо. От. Сьогодні у нас не буде глобального миття, <laughs> просто їх сполоснемо. От, я натру їх масілком, молочком, от, кремчиком натру, зроблю маленький легенький масажик, а потім ми їх погодуємо. Якщо вони приспляться трошки під час годування, в них таке буває, то зразу покладемо ліжечка і вони підуть на сон. Буду їх укачувати, ну, укачувати в ліжечку, <laughs> трошки підкачувати. От, якщо в них буде ще енергія, то вони ще посидять на шезлонгу, там до півгодинки, можливо, хвилин двадцять. Що це за улибаска у нас приймала банні процедурки, зараз у нас будуть косметичні процедурки, намажу кремчиком. Обличчя я їм не дуже часто мажу кремом, але коли в них якісь шероховатості, ну, зараз ми гуляємо, зараз вітряна погода, у них буває трошки суха шкірка, то я їм обличчя трошки підмазую. Це дитячий кремчик спеціальний для обличчя, такий приємний. Кіра дуже подобається, коли мама тут щічки натирає їй. Да, такі спа-процедурки маленькі у нас, да, Кірі? Да, Кірусі подобаються такі штучки всі. Все, кіська їй подобається. Що це? Вона вже на мостик в мене стає. Будуща гімнастка. Так, тут біля ротика трошки менше, бо вона облизує і так краще їй тут все промазує, щоб воно впіталось гарно, бо вона це любить пальці свої облизувати, слюні пускати, да, сонечко, що подобається, да? Ти хватка в мене маленька така. Марчик, щас тобі будуть процедурки маленькі. Це багато мама намазала. Да? Марку теж подобається, коли тут трогають, мама щічки маже, да? Ай, так, тут обережно, щоб очки не попало. Зараз розмажу все тобі обережно. Ось такі сонечки. А так, все. Марко теж подобається, Кіру все викручує Кіруську. І тут намазав. Марк вже втомлений, а Кіра в мене ще гарцує, кудись біжить. Куди ти біжиш, сонечко? Годую Кіруську, і зараз я вже дивлюся «Мастер-шеф». Зараз дванадцять годин ночі, дванадцять п'ятнадцять. В общем, я така втомлена. Просто я так спать хочу. Сподіваюся, що мої малюки швидко заснуть, тому що сил взагалі нема. Зазвичай вони засинають десь за двадцять хвилин. Отут треба буде їх трошки покачати. От, в ліжечках.
Я з ними сижу, поки вони не заснуть. Іноді вони, буває, засипають за сорок хвилин, іноді хтось не засинає. А якщо один хтось, слава Богу, засне, то іншого я можу забрати з собою, якщо там вже дуже багато енергії. І ми спимо разом, а потім я вночі прокидаюся і перекладаю. Сподіваюся, що зараз вони хвилин за двадцять заснуть, і я піду також спати. Покажу вам моїх сонечок, які взагалі не хочуть спати. Я кажу, щоб вони заснули за двадцять хвилин. Сподіваюся, вони заснуть. Да? Зараз прохолодно, то ми їх вкриваємо ковдрами. І ми ще купили обігрівач там. Він не сушить повітря. Забула, як називається. От. І тут, в принципі, тепло, ось можна побачити. Плюс двадцять чотири і п'ятдесят два відсотки вологості. От. Це Марка. Бажаю вам солодких снів. Кіра посилає посмішку. Да? А зараз дванадцята сорок п'ять, а, тобто малюки мене заснули за двадцять п'ять хвилин. А от, все, я пішла спати. А, в ідеалі вони просплять мене до восьмої ранку. Якщо рахувати, грубо кажучи, що зараз година ночі, це два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це буде вісім годин, якщо вони просплять до восьмої. А в них буває по-різному. Іноді вони в сім прокидаються, іноді вісім, іноді можуть до дев'яти поспати. Я їх спеціально не бужу. А якщо хтось міцно спить і під ранок другий просипається, починає вже там щось звати, <laughs> то я забираю до себе в ліжко. От, і якщо він, той, хто прокинувся, засинає, то ми ще з ним спимо. А якщо я вже бачу, що він крутиться, вертиться, вже там хі-хі-ха-ха, а, то я тоді бужу другого, і ми йдемо от зранку їсти. От. Так що так, зараз я сподіваюся, звісно, що вони до восьмої ранку посплять, що я трошки висплюсь, тому що я взагалі розбита сьогодні, дуже сильно втомилась, дуже такий насичений день. Звичайно, якби я зранку не прибирала, я би поспала, було б легше. От, але я вже три тижні не прибирала і <laughs> вже треба було це зробити, тому отак. А, звичайно, я ще прокинусь о п'ятій ранку плюс-мінус, того що Майя буде хотіти водички, вона буде м'явкати, мені прийдеться вставати. От, а я дуже чутко сплю, я її, вона ще таким спеціальним писком пищить, що саме я її чую. От, сподіваюся, що малюки просплять прям добре посплять. Так що все, пішла я спати. Всім спокійної ночі. <laughs>